Їжі в тюбиках немає на МКС. Ось ці астронавти на чолі з Паоло Несполі, італійцем, готують піцу на МКС. А ось на цьому відео японські астронавти Соджі Ногуті разом із Наото Ямазакі приготували перші хендрол суші і навіть транслювали це по телевізору. І навіть космічний рамен, схожий на холодець. А виключати з раціону їжу в тюбиках почали з польоту Юрія Гагаріна. Вже в 65-му стало очевидним, що в їжі в тюбиках немає потреби. До того ж, найбільша проблема в космосі — це нульова гравітація, в якому всі сипучі або рідкі продукти могли розлітатись, і крихти або краплі води могли втрапити в наукове обладнання. Так і з'явилося сухе морозиво, яке прозвали цементом, та порційний хліб без крихт. Але що цікаво, із розвитком упаковок на землі, на відео з МКС все частіше можна побачити пакетики з гірчицею або звичні нам консервні банки, які завдяки місцевому чудо-кейсу можуть розігріватись і вживати ложкою, як і на землі. А ще на МКС вирощують деякі види салатів. А при першому польоті в космос науковці навіть не знали, чи зможе людина в невагомості ковтати. А більше цікавого в профілі.